Всім привіт! Ви на каналі Limbria і мене звати Катя. Сьогодні ми будемо грати з вами в Кіберпанк, точніше ми почнемо в нього грати. Я вже пробувала трошечки в нього грати, але починала грати не я, тому я початок пропустила. І я хочу все ж таки почати заново це все, щоб розуміти, що до чого тут відбувається. Тому почнемо робити персонажа собі. Перше, ну, вибираю я складність собі, звісно, нормально, тому що я не знаю, що на мене чекає там. Тому почнемо просто з лайтового варіанту. Нам тут пропонують три життєві шляхи. Номад. Це, я так розумію, такі кочові ребята. Дитина вулиць, яка виросла в Найт-Сіті. І третій варіант – це корпоративний. Ну, до речі, вони всі цікаві, мені здається. Я навіть не знаю, що краще вибрати. Ну, якщо ми будемо вибирати чисто по картиночкам, які тут пропонуються, то мене більше приваблює дитина вулиць. <laughs> Не знаю чому, але от якось воно більше лягає мені до душі. Але в майбутньому я хочу пройти і життєвий шлях номад, і корпорації, бо цікаво, як там буде. Тож давайте тоді зробимо нашу дівчинку, яка виросла на вулицях Найт-Сіті. До речі, прикольно, мені навіть подобається оцей персонаж, який вже одразу тут пропонується нам, але, ну, я не я, якщо не буду робити персонажа. Знаєте, мені можна просто давати гру, де можна створювати персонажа. Все, мені більше нічого не треба. От якщо в грі є класний інтерфейс та функції для створення персонажа, все, мені вже гра подобається. Я так собі декілька персонажів в Black Desert створювала, в Сімсах, звісно ж, звісно. Як я без Sims, там просто безліч варіантів. Ну, подобається мені це. Ну, що я можу зробити? У нас тут у зовнішності ми можемо змінювати голос. Навіть можна поставити дівчині чоловічий голос. То можна зробити трансгендера. А можна змінити колір шкіри, тип шкіри, зачіску. До речі, прикольно, тут дуже багато різних зачісок, і я зацінила. <laughs> Від мене лайк за це. Ну, прикольно. Тобто дає можливість на будь-який смак вибрати, кого ви хочете створити. Колір волосся можна змінити, звісно. А ще тут дуже цікаві варіанти Дизайну вигляду очей, тут нестандартні такі, дуже класні. Так, можемо змінити тут наші брови, колір бровей, навіть колір вій. Нічого собі, це прям круто, круто. Можна зробити якийсь такий прям незвичний макіяж. Звісно, ми можемо змінити ніс. Мені, до речі, подобається, що от в кіберпанк воно так все плавно змінюється. Можна змінити навіть щелепу, вуха. Прикольно, багато варіантів є. Можна навіть змінити, як виглядає наше кіберобладнання. Додати шрами на обличчя, татуювання, пірсінг. Ні, ну прикольно. Чого? Боже, ми навіть можемо змінити зуби. Вони можуть бути рожевими. Але я піду по класиці, білі зуби ніхто не відміняв. Звісно, я зацінила макіяж тут, бо ну, вона ж не буде у нас простою, вона має бути з якимось макіяжем. Тому і я дуже люблю це. До речі, тут таке доволі непогане різноманіття макіяжу для очей. А от макіяж губ мене якось не вразив. Ну, якось так малувато, якось, ну, не дуже, чесно. Не знаю, можливо, я не те щось вибрала, але якось губи у неї дуже дивно нафарбовані, як на мене. Так, ну ладно, з макіяжем ми тут проскочимо. Тут можна навіть змінити нігті, боже мій. Кіберпанк навіть за це подумав, що можна змінювати нігті, їх колір та багато чого іншого. Можна додати татуювання на тіло, навіть шрами якісь інші. Ні, ну прикольно. Так, перейдемо до навичок нашого персонажа. Нам пропонують тут додати наші бали. Я не знаю, як краще кластися цими балами, але, думаю, більше за все я вкладуся в розум все ж таки, бо ну, це важливо. І, мабуть, в рефлекси. Ну, я всюди пододавала тут до четвертого, як мінімум. Ну, не знаю. Хай буде так. Якщо у вас є поради, що краще взагалі було додавати і куди більше, обов'язково напишіть в коментарях. Так, ну що ж, у нас наш персонаж готовий, тому ми можемо починати. Що у нас тут буде цікаве. До речі, пишіть, чи граєте, чи грали ви коли-небудь в кіберпанк. Якщо у вас є поради, будь ласка, пишіть їх. Я буду дуже вдячна, щоб знати, що і як мені тут робити. Насправді, я не зовсім читала чи дивилася про кіберпанк, ну, окрім аніме, звісно. Але саме про гру я толком нічого не дізнавалася. Мені цікаво це пройти самостійно, ну, спробувати. Але, звісно, підказки – це добре. Тому що коли ти заходиш в глухий кут і не можеш щось зробити, ну, підказки дуже-дуже сильно виручають.
Так, у нас починається історія. Вона що, прокинулася? О, це ми де? Це ми в барі чи що? О. Поправити зламаний ніс прекрасно. Їй вже хтось зламав ніс. Я сподіваюся, вона розбила йому голову. Просто-напросто, якщо якийсь чел зламав їй ніс. Так, друже, ти бармен?
Some bastard tried to mug me.
Неси, будь ласочка, мені, не знаю, <laughs> що-небудь випити.
You really think somebody local tried to mug me, Pepe?
Listen, V, I got a problem. Serious.
Що у нього тут трапляється? Боже, проблема.
Found yourself in a hole, sounds like.
Я так розумію, цю проблему хоче, щоб вирішив не він, а я це вирішила замість нього.
Nobody could count on you. It's Kirk. Don't pay by tomorrow, say the boss thanks.
Класно, дякую велике.
He don't
Підкинув ти мені проблем тепер.
Coco tells him.
Ну ладно, взагалі я не планувала сьогодні починати ще виконувати завдання.
No way a woman in black really knows who's in fucking charge.
My bro jumped the joint, deserved a hero's welcome.
Ми виконаємо їх трошечки пізніше.
I know I fuck up.
На сьогодні у мене було лише створення персонажу та перегляд інтерфейсу. Що і як там воно. А от завданнями ми будемо розбиратися пізніше.
I'll talk to Kirk.
До речі, можна навіть буде спробувати стрім зробити по виконанню завданнячок та розвідувати, що тут у нас є в цьому Night City.
Then you I owe me one.
Тож, якщо вам це цікаво, обов'язково напишіть в коментарях. Я всім бажаю успіхів та щасти в будь-яких іграх.
30, 10 out of Heywood, thanks to unabated gang wars. One officer down, so I guess you're all screwed, 'cause the NCPD will not let that go. Got another blackout in Santo Domingo. Netrunners are at it again, poking holes in the